Привіт, любі друзі! Сьогодні хочу поділитися двома коротенькими практиками, які гармонізують ваш стан та підвищать настрій і підвищать ваші вібрації, до речі. Отже, перше, одразу після прокидання обіймайте себе, даруйте собі обійми. Подивіться, навіть сонечко вийшло на такі мої побажання. Кажіть: "Я люблю себе". Ця практика дозволяє вам відчути любов до себе, відчути, компенсувати відсутність або нестачу любові від зовнішнього світу. Або особливо, коли, наприклад, подружжя на відстані знаходиться, батьки та діти на відстані. Це можуть як діти таку практику робити на відстані, так і батьки, від яких щойно поїхали дорослі діти на навчання, наприклад, або ну, просто на даний момент десь на відстані знаходяться. Отже, це перша коротенька практика. І друга практика від моєї подруги, з якою я нещодавно мала розмови, і вона поділилася, що вона таку коротеньку практику ввела як звичку. Це практика вітання зі своїм тілом. Після прокидання вона робить невеличку п'ятихвилинну шкільну звичайну зарядку. До речі, зізналася мені, що саме цю шкільну зарядку вона прогулювала. Пам'ятаєте, ну, хто навчався у 90-х, у 80-х роках, пам'ятають, що перед навчанням були такі 10-хвилинні шкільні зарядки. Отже, будь-які 3-5 рухів, які розбудять ваше тіло і допоможуть з'єднатися вашому тілу, вашому духу і вашій душі. Отже, вводьте корисні звички в своє буденне життя, і ви побачите великі зміни. З любові до себе починаються всі дива. Отже, відчувайте себе цілісною людиною. Бажаю щастя, миру і цілісності. А чи використовуєте ви якісь коротенькі практики в своєму буденному житті? Діліться у коментарях. Я знаю, що серед моїх підписників є люди, які ходять 10 тисяч кроків. Це дуже круто також. Діліться своїми корисними звичками в коментарях.